Отже, говоримо якраз про це інтерв'ю, які тези там прозвучали. 2 години кремлівських наративів та суцільної пропаганди. Американський телеведучий Такер Карлсон, як і обіцяв, оприлюднив інтерв'ю з Володимиром Путіним. Попри очікування сенсаційних заяв, кремлівський самодержець не сказав нічого нового, заявив, нібито хоче домогтися вирішення ситуації в Україні шляхом перемов. Однак Володимир Зеленський законодавчо заборонив контактувати з Кремлем. Війна, на думку диктатора, розпочалася з вини Києва, а Росія ні в 14-му, ні в 22-му роках ні на кого не нападала.
Ну і не обійшлося без традиційних путінських уроків історії. Політик розповідав вигадані факти. На інтерв'ю диктатор приніс теку, в якій нібито знаходились архівні документи, листи від гетьмана Богдана Хмельницького до московського царя. Карлсон запитав російського президента, як це стосується війни. Натомість Путін заявив, що у нього в руках письмові свідчення того, що нібито українці та росіяни один народ, хоча документи із теки таки не дістав. На додачу заплутався у своїх же вигадках, і якщо раніше диктатор розповідав про те, що Україну створив Ленін, то тепер приплів ще й Сталіна.
При этом Сталин настаивал на том, чтобы <clears throat> эти республики, которые образовывались, входили в качестве автономных образований, но почему-то основатель советского государства Ленин настоял на том, чтобы они имели право выхода из состава Советского Союза. И тоже по непонятным причинам <clears throat> наделил <clears throat> образующуюся советскую Украину землями, которым люди, проживавшие на этих территориях, даже если они раньше никогда не назывались Украиной, почему-то при формировании все это было влито в состав Украинской ССР.